Всім привіт, слава Україні! Зайшов я на обмолот середньоспілої сої. Ой, блядь, суне. Сука, хочеться трошки нижче взяти, блядь. Береш нижче, починає сунути. Береш вище. Не дорізає, блядь. Лишаються стручки. І що хоч, то роби, блін. Тут ще, блядь, трохи мене амброзії затягнуло. Ну добре, що її тут небагато. На абі тут було взагалі капець амброзії. Тут, а тут чуть-чуть. Треба молотити, бо, блін, дощі. Дощі не дають працювати, коротше. Сьогодні в нас двадцять сьоме вересня. А на завтра у нас на двадцять восьме. Позавчора був дощ. І на завтра знов дощ стоїть. І, блін, що хоч, то роби. Коротше, буду я працювати. Результат обов'язково знімлю, покажу. Е, так, закінчую цей гектар молотити. Е, три бункера я намолотив тут. Якраз домолочую. Зараз дойду ту, ту сторону і буде почти повний бункер. Де-не-де ще трошки недогони були, але, блін. Що робити? Варіантів особо небагато, того що погода така, що або зараз молотити, або чекати, бля, хер знає чого. Е, зараз буду переїжджати на наступне поле. Там чотири гектара, мо там ще спію в бункер зо два намолотити. Хоча б зіла, щоб добити. Завтра завести.
І якось так. Ладно, буду там на наступному полі включуся. Так, молотив, молотив я вчора, коротше, і домолотився. Розфігачило почіпника на цьому. На валові, що на е, колосовий йде елеватор, на колосовому елеваторі, коротше. Там такий ой почіпник стоїть. Це двісті, двісті п'ятий підшипник з зажимною такою втулкою. Дві години, блядь, десь, найбільше, ніж десь біля трьох годин, поки я його звідти сняв, щоб не знімати елеватора повністю, блін. Програвся піздець. Ну, коротше, якось я його вибив. І варив, і що тільки не робив, воно, сука, не йде, і все, бля. Понаварував тут, бля, такого дурного, нахуй. Ну, якось я його, якось я його, коротше, зірвав. Так, почіпник вибитий, тепер його все нахуй назад збирати. Думаю, на щось дощ сьогодні йде. На завтра взагалі там на цілий тиждень дощі стоїть і температура вже падає. Сьогодні, певно, я вже нічого не спію змолотити. Курва, якось так, коротше, буду я гратися далі. Так, виїхав після ремонту. Ще думаю, попробую, якщо все буде добре, трошки помолотити. Поки ще дощ не падає. Бо так погода взагалі ніхрена не радує. Думав, що вже не спію, але ще щось. Вже почти бункер добиваю, хоча б щось. Бо там стоять дощі завтрашнього дня і просвіта ніякого немає. Що воно далі має бути, хрен його знає. Ще б день погоди, один день. Хоча б оцю ще площу забрати, щоб можна було пшеницю посіяти. А там десь, я думаю, в жовтні місяці якась та й погода десь колись вирветься. І якось так, печем на всіх парах, блядь. Так, добре, буду я працювати, потім десь включуся. Е, нарешті в нас кінчилися дощі. Зайшов на своє перше, не перше поле, а це на яке не домолотив. Тут коло двох гектарів. Зайшов молотити сою.
Надіюся, якщо все буде добре, сьогодні її втовкти. Ще два гектара. Якось так. Коротше. Ладно, працюю, результати буду знімати, показувати. Закінчую поле. Десь коло двох гектарів, а може і два гектара. Вальорив. Зараз доходжу в ту сторону, переїжджаю на городи. Забираю ще два городи. Коротше, сої майже зверху не було, вся, вся соя знизу, там де був блік. Там, де був того року сонячник, по сонячнику сої взагалі немає. І якось так, коротше. Що, зараз валю городи, там десь біля п'ятдесяти сотих. Так, молочу перший город. По двадцять п'ять десь приблизно сотих. Ладно, буду працювати, немає як знімати. Так, другий город закінчений. Зараз ще буду переїжджати в поле, ще буду в полі трошки бити. Так що якось так, працюємо далі. Так, зайшов на поле, тут в мене загалом площа чотири і вісім гектара.
Сьогодні я його точно все не змолочу. Хоча б сьогодні почну, завтра будемо пробувати це діло все добивати. І якщо будемо живі, здорові, комбайн буде працювати нормально. Ладно, якось так буду я працювати. Так, добрий всім день. Вчора молотив, молотив, звісно, і домолотився, як завжди. Без цього ніяк. Коротше, почало щось гупати на домолоті. Оказалося, що то ланцюг. Ланцюг до молота пішов гайтю. Коротше, зробився він дерев'яний. Поміняв ланцюг до молота. І плюс е, підшипник. Підшипник на валу соломотраса. Там двісті п'ятий стоїть з зажимною втулкою. Теж пішов гайтю. Його також під заміну. Приїхав. Починаємо працювати. Думав вчора, що доб'ю зіла повного. Не вийшло добити. Ну, такое. Ну, кусочок вчора непоганий я змолотив. Єдине, що добре. От ще моя соя теж стоїть збоку, якщо видно. Ну вона ще такий сорт. Непонятно який. Хтось то мені дав його. Ну вона ще, коротше, сировата. З нею ще треба трошки почекати. Так, якось так, коротше, буду я працювати. Зараз мені треба е, набити два бункера і відправити батю, хай везе, здає. Вчора чотирнадцять і вісім волога. Батя здавав вечором, повіз чотирнадцять і вісім була. Сьогодні, думаю, така сама, але сьогодні в нас зранку такий туман був, що раніше дванадцяти я би все одно не виїхав молотити. Зараз друга година дня. Добре, працюємо, як потім включуся. Так, добив два бункера, батя вже зіла повіз. Я буду починати далі фігачити. Ну, кусочок все-таки непоганий, нарисовується. Получається, скільки я тут зробив? Вісім кругів, ну типу вісім разів туди і назад. Чотири рази. Чотири круга.
Два круга і бункер. Ну, думаю, тут ще зіл один повинен бути. А зілові, я думаю, десь п'ять. шість тонн. Ще має один. Один точно буде. Так, ладно. Працюю далі, нема коли. Е, поки чекаю вигрузку, дивіться, що класно, що цього року битої сої майже немає. Це раз. І два, це у нас десь три тижні йшли дощі. Ось такий вигляд має соя. Ні поцвілої, ні гнилої. Нема теж. Я думаю, це того, що е, просто не було перепадів температури. Ну, як не перепадів температури, а так би сказати, що там два-три дні погода, два дні дощу, таке от. Постійно просто був дощ. Постоянно йшов дощ і там бувало таке, що півдня нема дощу, а то далі валило. Я думаю, із-за цього соя просто не, не встигла почати гнити. Просто із-за того, що вона була постійно мокра. Постійно волога була, постійно мокра. Якось так. Блін, ще добрий кусок мені її переїхати. Баті вдома немає. Тут ще десь два з чимось гектара. Два з чимось гектара і там ще кусочок насінньової е, треба забирати. Там я гнилу сіяв. Гнила, але щось там трохи посходило. Е, то цей. Треба її на насіння змолотити, то у нас і є сорт Канзас. О. І там ще кусок шістдесят сотих, ну то я буду десь, навіть менше трошки, ніж шістдесят, десь сорок сотих. То я буду оставляти того, що вона ще трохи сировата. Тут десь пізніше, десь в листопаді місяці, не хочу я її зараз, то теж це якась, якась пізня соя, коротше. Але вроді непогана така, десь я потім, може, підійду до неї покажу. Якось так. Так, ну що ж, все вроді. Добив все-таки я цей кусок, не знаю. Думав, що лишиться сотих, <laughs> сотих дві-три лишиться, що не влізе. Але добив. Ноги потерпли, блін, але... Але, але може бути. Е, якраз набив повний зіл, думав, блін, що якогось прицепа треба було приганяти, але якраз все в бункері влізло. Там ще лишилося, може, два відра місця, а так повний бункер під зав'язку. Так, за ці дні, коротше, за ці два дня, е, що була погода, що я молотив, е, вальнув я біля семи гектарів. Біля семи гектарів, ще лишилося п'ять, п'ять і один, п'ять і два гектара. Е, зараз дощі, якась оранка буде. <clears throat> Ще треба трошки пшениці досіяти. Якось так, коротше. Ну поки що все, десь потім я ще включуся, щось розкажу.
Що там вийшло по молотінню, яка, і яка волога. Добре, хорошо, поки що все, попер я додому. Е, так, результати. Ділюся результатами. О, засипав я собі насіння. Дощі довго не здавали її збити, але щось там. Така вона трошки м'ягковата. Надіюся, вона буде лежати. Е, коротше, змолотив я сім. Стільки, сім гектарів. Не більше, ніж сім гектарів я змолотив. Лишилося п'ять, п'ять молотити. А ні, сім гектарів, да. сім гектарів я змолотив. сім з чимось даже. Е, коротше, десь по два і дев'ять, коротше, соя всипала. Приблизно два і вісім, два і дев'ять, десь тако. Е, були місця, де була трошки хреновіша, звісно. Але тут ще ультрарання лежить. Не знаю. Надіюся, що з нею буде все нормально, бо вона, блін, сировата. Це Абі. Сорт Абі. Тут засипано насіння десь коло трьох тонн е, свеї. Свеї. І тут ще маю, маю ще канзасу трохи. Теж всипано насіння. Цього року зібрав. Також провіється. Попробуємо посіяти. Е, так, що ж. Молочу я вже помаленьку, ще в мене лишилось п'ять гектарів, молочу я тих ще п'ять гектарів. Десь вже вийде відео, наступне відео, там вже поділюся результатами, що там вийде з тих п'яти гектарів намолотити. два і дев'ять, в принципі, для цього року непогано. Я думаю, може бути. Е, ну, три тони мені на насіння, звісно, не треба, але хай буде. Зроблю. Поїду, у нас хлопці роблять в районі цей е- макуху соєву. Ще трошки якоїсь макухи для худоби зроблю. Якось так, коротше. Ось такі от, такі от результати. Трошки стручком сипало, бо соя як не як вогковата у нас. Ну, не тільки в нас. Дощі по всій Україні валять. Цього року сою це просто біда. Просто-просто біда. Вже за середину жовтня, а її ще не можна зібрати. Якось так, коротше. Так, добре, кому сподобалось відео, підписуємось на канал, лайки. Я десь буду щось далі виложувати.